Слава Ісусу Христу! Зараз я приїхав до Славка в Печеніжин. Є такий гарний лошак на продажу. Може, трохи буде тихо чути, бо я захрип після змагань, після виставки. Але я думаю, що вітру нема, буде все добре. Дивіться, є такий гарний лошачок, 12 числа минуло йому 4 місяці. Оце є його мама. Звичайно, кобила чуть прихудла, бо то є лоша під нею. І хто розуміє, той розуміє. От дивіться. Це його мама. Скільки то кобилі?
П'ятий.
П'ятий рік кобилі. Така на Олександрійка. Файна. Широкий має зад. Вона тепер прихудла, такої форми немає, як вона мала. Весною я показував, то вона набагато була краща, вона де була жеребна. Чекай, то ще лошити не було тоді, не було. Вона була жеребна, ну така кобила, як має бути. Зараз лошак, кобила трошки прихудла, але це є діло поправиме, тут нема що. Ви її крили далі?
Так.
Кобила знову покрита. А яким огіром крили?
Далі.
Знову лесем, так?
Так.
Кобила там вже є на каналі, нещодавно я показував у Василія Жеребця у Малому Ключеві Лесого. Лесий має совєтську і турійську кров собі. Жеребець великий, довгий, добрий жеребець. Зараз ми показуємо його сина, і вона знову покрита ним. Чистий тато. Хто може, хоче, може пошукати попереднє відео. О, іди, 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 цюнькай маму, а ми тебе тако якраз файно покажемо. Він має гарний широкий зад. Відносно гарну має кістку до себе. Лошачок дуже цікавий, не дрібний, грубий гуц такий. Гриву має густу, грива буде на два боки 100%, бо вже всі розкладає. Нагадую, 12 жовтня було 4 місяці. Дуже добра ціна, хто би хотів. Ціна 550 доларів плюс торг. Я лишу Славка номер у описі, будете дзвонити собі, домовлятися за ціну конкретно уточнювати. Але ціна, я рахую, дуже добра. Славко дуже велику ціну не кладе, бо треба продати. Чотири коні, заходить зараз зима. Славко має ще одну кобилу з лошам, і ця з лошам, і знову кобила жеребна. Кобила не продається, лише продається оцей лошачок.
Ціна дуже добра, я рахую, бо я кажу. О, ходи, ходи, ходи. О, красунчик, ходи. Ходи, о. Ви кажете, що до хліба йде. Він йде і без хліба.
Він хліб йому вже коло мене.
Та, він підступає вже легонь. Може думає, що я тримаю телефон, що цей, що може що здаю. Гарний лошачок, вуха коротенькі, малі, широкі, голова проломлена. Гарну має грудничку. Цікавий варіант. Хто би хотів. $550 плюс торг. Це, я вам так скажу, трошки вище, більше м'яса. А якщо сі подзвоните і поторгуєтесь, то я думаю, що Славко ще щось вам скине. Ціна буде. О, красунчик. Один вихор, рівно між очима. Бо багато людей звертає на вихори, хто в це вірить, треба все показати. Таку має грудничку, коліна. Ну, такий, ну, Олександрійчик, так скажемо. А розколений такий, так дуже, ну, близько не підступаю, би він не втік, бо він може її кікати. Але нічого, йде до рук. На, маленький, на. На, на, красунчик, на. О, чичений. Отакий лошачок. Не є дуже високий, але такий набитий, збитий гуц. Такий грубий, як подушка, як булочка. Гарну має грубу шию, голову має маленьку, чоло широке. Ну, по факту, щоб ви розуміли, про що мова. О, ноги рівненькі, коліна. Би ви розуміли, про що. Не бійся, не бійся, малий. Би ви розуміли, про що йде мова, тато його дуже добрезний у роботі. Там я покажу десь пізніше, такі у мене в селі є його брат по татові, там жеребець їде на 1000%. Але коні запряжні.
Тато друге місце печені знімав на туди як
Так. Тато його зайняв друге місце у парі на змаганнях. Що там, ну, та то хто знає, той знає. Знає, що там лесий. Мама як у роботі?
Я тобі не можу сказати, бо я її ще не впрягав.
Ага, вона ще не запрягалася у вас.
Я ще не впрягав.
Кобила ще у Славка не запрягалася, але Розказуємо, ну, вона теж йде по такій лінії, що вона мала би їхати. Якщо би тако взяв, якби взяв кожен день.
То другу їздить. Я не маю, я від весни взагалі не впрягаю, бо я ніде нічого не роблю.
Якби тако взяв коні до роботи, то і нині менше грузиш, завтра більше, і так з часом все вкигає. А так як зараз коні практично ні в кого нічого не роблять. Ну як, є ж у людей роблять. От зараз були змагання, то хлопці мають дуже робочі коні, але хлопці працюють кіньми кожен день. Коні знають роботу. А котрі не знають роботи, запрягаєшся раз у піврік, то що він може кигнути? Петельки сіна та й оберемок дров прикигне. А так, щоб твердо потиснути, то нема чим. Отакий красень. Кого би зацікавив, номер буде в описі. Файну має культурну голову, вушка маленькі. Такий, що маленький? Цікавий такий лошачок. Нагадую, ціна 550 доларів.
Ну, нічого не каже. Ні. Ну, спокійно.
Знаходиться село Печеніжин, Івано-Франківська область, Коломийський район.
Ну, Ну, хіба хоче, думаю, що любить мене. Так, ну.
Мама теж, дивіться, чоло рівне, один вихрик, нижче очей, грудниця, нога. І маленька скій. Що кого буде цікавити, треба, можу доставити. Але всі деталі ви собі будете дзвонити до Славка, усе собі уточняти, конкретно уточнювати ціну. А з доставкою, якщо треба, то
Я не хотіли, я не взяв хліба вам, я знаю, що хочете хліба, двоє.
хто цей, хто, дивіться, має маленький пр. Отакий має задок, такий має стегна. Ну, цікавий, лошачок цікавий, нема що казати. І ножку має гарну. Що тут немає що казати, що у нього щось погане. Склад має дуже гарний. Такий має сюди. Хочу підійти, може не втече. На, маленький, на. А, маленький. А, так. Сюди має такі, отакі має сюди гулі, широкі плечі. Не є такий стеснений. Такий, як булочка. Кого би зацікавив. Ще раз повторю, ціна 550 доларів, торг добрий. Знаходиться село Печеніжин, Івано-Франківська область, Коломийський район. Треба буде доставка. Дзвоніть, торгуйтеся. Продається через те, що кажу. Є дві кобили, є ще одно лоша мале, народилось недавно.
Чоловік.
Самий вже, пенсіонер.
Та, чоловік самий живе, чоловік старший на пенсії. Якби мали сте з 20 рік, ще би з тим сі мотали, ні, трохи. <laughs> Би було з двадцятка.
Було сороківка, то ще б їм.
Без двадцятка хоч мінус узад, ні?
Так, так.
Отакий красунчик продається. Так що дзвоніть, торгуйтесь і купляйте. Зараз вибір є великий, різний, на різний смак, на різну ціну, на різний бюджет, що кому підходить. А я дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте лайки. Всім до побачення, миру та добра.